Добрий день! Розпочнемо урок читання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Перш ніж ми розпочнемо урок, давайте ми з вами виконаємо вправи для постановки дихання. Вправа перша називається парканчик. Потрібно посміхнутися і е, отримувати свої губи в такому положенні п'ять-десять секунд. Усміхаємось. Наступна вправа називається лоша. Потрібно відкрити рот, е, присмоктати язик до піднебіння і клацати язиком. Спочатку повільно, а потім швидше. І в нас виходять такі звуки, ніби е, лоша стрибає своїми копицями. Так, зараз ми будемо з вами читати склади. Так, домашнє завдання для вас було вивчити і виразно розказати вірш Тараса Шевченка. Зараз немає змоги перевірити, тому розкажете мені вірші завтра, вівторок. Так, а зараз давайте подумаємо, як називається розділ, який ми з вами прочитали.
Зустрічаємо весноньку. Так, зараз ми з вами виконаємо таку цікаву вправу, з якого твору ці рядки. Я буду читати вам рядочки, ви будете згадувати, як називається назва цього вірша, і будете називати його вголос. І так, приготовились. Із горбочка на долину гомінкий струмок помчав, і пташині, й комашині він весняночку співав. Так, це весняний струмок. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Так, цей вірш називається «Весна». Ти куди біжиш, струмок? Через поле у ярок. І зупинишся в ярку? Ні, звідтіль в Десну ріку. Як називається цей вірш? Струмок. Проліску, проліску, де ти узявся? З-під снігу. Нащо так рано на світ показався? Дітям на втіху. Як називається цей вірш? Пролісок. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю. Ви цей вірш вчили на пам'ять, називається «Пісенька весняної води». Дубе, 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 скубни мене за чуба, дай квіточку зоряницю, що привітати кицю. Так, це оповідання називається «Котики». Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Це вірш Тараса Шевченка «Встала весна». І наостаннє. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Як називається цей вірш? Свято Пасхи недалечко. Так, молодці, виконали це завдання. Переходимо до наступного. У нас фізкультхвилинка, трошки розімнемося.
Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились, п'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі, сім, вісім, в поїзд сіли, ніжками потупотіли. Так, ми з вами зараз повторимо, що ми вчили з розділу «Зустрічай весноньку». Будемо з вами виконувати тести. Так, перше в нас питання. Хто є автором твору «Весна світла»? Правильна відповідь – Алевтина Волкова. Наступне питання. На замріяні галяви повертайтесь. Сороки, папугаї чи солов'ї? Правильна відповідь – солов'ї. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі, то травичка вироста, чи любий жайворон дзвенить? Правильна відповідь на червоному кольорі – ніжні проліски малі. Ідемо далі. Де взявся пролісок? З-під куща, з-під землі, з-під снігу. Так, правильна відповідь на жовтому кольорі з-під снігу. Що нагина гілля? Вітер холодний, сильний дощ, білий сніг. Правильна відповідь – вітер холодний. Що збиває весняна вода? Місточки та гребельки, всі забруди та пруди, місточки та гори. Так, правильна відповідь – місточки та грибельки. Як лагідно люди називають вербові гілочки? Котики, котята, свинки. Так, правильна відповідь – котики. Хто зустрічає землю вранці? Жайворонок та ластівка, ластівка та соловейко, жайворонок та соловейко.
Правильна відповідь жайворонок та ластівка. Людям на Пасху зичать здоров'я, свободи, щастя. Так, правильна відповідь здоров'я.